Я хотів би розповісти, дати інформацію щодо допомоги, підкреслюю, з боку бюджету, нашого бюджету, обласного бюджету, державного бюджету, всім тим, хто сьогодні потерпає, потерпів від тієї війни, яка є на Сході. Мова ведеться про допомогу, ну, в першу чергу, безумовно, потрібно говорити сім'ям загиблих, пораненим бійцям і взагалі тим сім'ям або ж безпосередньо учасникам ато. <clears throat> Щодо організації роботи по допомозі, по наданню допомоги учасникам ато, сім'ям, сім'ям, які потерпіли від цієї війни. Я хотів би з самого початку сказати, що безумовно, якби не допомога сьогодні людей, які проживають у нашому місті, підприємців, підприємств, громадських організацій, волонтерів для допомоги для учасників ато, то так як і по всій Україні, ну, ситуація була б, мабуть, би трошки інша, гірша. А так, ті мільйони, які за ці місяці були зібрані в нашому місті і надані воїнам, які сьогодні є там на Сході, це ми говоримо про кошти, а ще ми говоримо, можна говорити про матеріальне оснащення. Зараз широко йде збір теплих речей, <clears throat> багато робиться по ремонту бойової техніки, багато робиться по покупці і передачі іншого матеріального оснащення для бійців ато. Це все робиться щоденно. Тому, безумовно, в першу чергу потрібно сьогодні дякувати всім причетним до цієї роботи, а це, вважайте, це все наше місто. Але е, я хотів би прояснити по е, конкретній допомозі, яка сьогодні йде із бюджетів е, різного рівня. Тому, в першу чергу, е, про допомогу сім'ям загиблих. У нас у Білій Церкві е, на сьогоднішній день, на жаль, є дев'ять сімей, які втратили е, своїх годувальників. Зразу хочу сказати, що із цих дев'яти сімей вісім практично не мають ніяких проблем щодо встановлення такого-то статусу, тому що при загибелі того чи іншого в медичній довідці, в довідці про смерть чітко вказана причина. Причина пов'язана із участю в бойових діях і отримання тих чи інших травм, несумісних з життям. У нас тільки є одна проблемна, одна проблемна сім'я, це Гончаренко.
який, на жаль, е, в довідці медичній, як причина смерті записано цироз пе- е, печінки. Е, Я мав розмову і з дружиною, і мав розмову із сестрою рідною. От, вони розка- розповідали про всі дні ті, які він е, став себе погано почувати. Ну, я коротко так скажу, що людина практично за тиждень е, після того, як він розміновував міну в школі, е, йому раптом стало погано. Е, Практично за тиждень, за десять днів, е, як вони розповідають, вже після того, коли сталася вже смерть, то кров просто перетворилася у, у, у воду. Тобто є підозри на те, що е, міна е, була фосфорна, з- заборонена міна е, міжнародними конвенціями, але ми часто в пресі зустрічаємо, що росіяни її приміняють. От, тому з їхніх слів, слів родичів, е, це є причиною смерті його. Але в медичній довідці, ну, запис така, як цироз печінки. Тому, безумовно, е, ми тоді теж рекомендували і говорили, ми готові допомагати, але є відповідні комісії, і родичам потрібно туди звертатися і все-таки добиватися, щоб е, його визнали як загиблим, як і інших, е, хто загинув під час ато. Так от, е, ми знаємо із преси, що з державного бюджету виділені кошти, е, приблизно шістсот тисяч на сім'ї загиблих. І я хочу сказати, що крім того випадку, що я зараз сказав, е, це Гончаренко, який був бійцем батальйону «Донбас». От, е, і другий це е, Віталій Коломієць, теж бієць батальйону «Донбас». Е, Станом на сьогоднішній день ще документи не оформлені. Но я думаю, що по Коломійцю там питань не буде, там робота буде доведена до кінця. Е, Всі інші або отримали е, матеріальну компенсацію, або зараз в стадії її отримання. Там проблем не виникає. Я розміри не хочу її зазначати, тому що вони розбиваються там в кожному випадку е, залежно від сімейних обставин. Але члени сім'ї отримують в різних випадках е, від ста тисяч гривень до шістсот тисяч гривень. От. Е, Крім цього, е, з нашого бюджету е, близько тридцяти тисяч гривень ми теж виділили для е, сімей загиблих. Крім цього, я знаю, що м, допомогу, матеріальну допомогу е, надавали і надають, в першу чергу, це ті трудові колективи, де працювали вони.
Е, І безумовно, що у кожній школі або дитячому дошкільному закладі, де знаходяться діти, е, педагогічні колективи і класні колективи знають цих дітей, і там вони теж охоплені турботою і увагою. Щодо поранених, до недавнього часу, по даних військкомата і госпіталя, у нас було двадцять шість поранених. Я можу сказати, що ця цифра може мінятися, але це до недавнього часу. Допомога їм надавалася із нашого бюджету, але тут значна допомога, я скажу, потрібно подякувати обласному бюджету, тому що у них є програма. От я на минулому тижні був на колегії облдержадміністрації. Максимальна сума – це двадцять п'ять тисяч, от, і мінімальні суми до п'яти тисяч. Така допомога надавалася і іншим категоріям учасникам ато, але в першу чергу пораненим, в тому числі і нашим білоцерківцям по тих списках, що ми давали на Київ. Найбільш масова допомога з нашого бюджету – це тим сім'ям або тим бійцям ато, які там були і зараз повернулися, або сім'ям тим, хто зараз там знаходиться. На сьогоднішній день приблизно шістсот сімей білоцерківців отримали таку допомогу. Розмір її від п'ятсот гривень, в основному такі виплати, є по тисячі гривень, є по п'ять тисяч гривень, і є по дві тисячі гривень. В цілому з нашого бюджету виділено чотириста тисяч гривень на підтримку і допомогу цим сім'ям. Хочу сказати, що ми проаналізували, в яких підрозділах перебувають сьогодні білоцерківці. Це далеко не повний список, далеко не повний список, але тенденція вже зрозуміла. Якщо ми візьмемо сьогодні за сто відсотків всі дані, які ми маємо про тих жителів нашого міста, що перебувають в усіх підрозділах відомих нам, які зараз ведуть бойові дії на сході України, то приблизно дев'яносто два відсотки це бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади. От. На другому місці можна ставити зенітно-ракетний полк. От. І далі йдуть ще інші підрозділи, як то батальйони два, які створені у нас на Київщині. От. Є спецпідрозділи, от, є інші підрозділи, і в тому числі і батальйони, які сьогодні входять до Національної гвардії.
Така робота буде безумовно далі продовжуватися. Я це сказав про виплати з нашого бюджету. Но можна ще говорити про позабюджетні кошти, які я як міський голова, заступники. От ми сьогодні працюємо з бізнесом, знаходимо, от, і теж сьогодні потрібно допомагати. Тому що звертається сьогодні і протезування зубів, звертається сьогодні і е, по лікуванню різних болячок, які є сьогодні, на жаль, багато їх. Е, Я вже не кажу про потреба у матеріальному оснащенні, починаючи від покупки зброї, закінчуючи, як сьогодні зранку приходили, е, просили кошти, і ми їх віднайшли, завтра зранку теж їм доставимо на покупку е, теплих тільняшок таких, які в Вінниці виготовляються. От, і це щоденна робота, ще багато чого можна пере- перераховувати.